Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Новий трейлер Принца Персії The Lost Crown демонструє геймплей з усіма основними механіками екшн-платформера з елементами метроїдванії. Маємо бути готові до динамічного геймплею з виглядом збоку, стрибків по платформах та купи подолання пасток і перешкод. На нас чекають просторі, заплутані локації. Більшість з них будуть недоступні спочатку. Але з отриманням певних предметів і здібностей гравець зможе потрапити в закриті локації. Але не лякайтесь! Нам дають можливість не забути про недосліджені куточки. Можна буде зробити скриншот і прикріпити його до конкретного місця на мапі. Ця можливість отримала назву «Око мандрівника», і вона точно полегшить життя багатьом геймерам. Реліз Принц Персії The Lost Crown відбудеться вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на П К, P S чотири, P S п'ять, Xbox One, Xbox Series X, S і Nintendo Switch. З одинадцятого січня стане доступна безкоштовна демоверсія гри, а вже зараз можна оформити попереднє замовлення і отримати вбрання в стилі Prince of Persia Warrior Within. Black Desert Online можна купити за один євро до третього січня. Платити той один євро треба лише раз, а гра залишається вашою назавжди. Головне, про що ми завжди вам нагадуємо, не завантажуйте і не купуйте гру в Steam, який примусово закине вас на сервер, до ворогів. Реєструйтеся лише на офіційному євросервері. Там ви зможете зустріти й більшість котиків з нашого каналу. Якщо хочете знати більше про гімнючий Steam, дивіться відео від Бармакиці, що є в закріпленому коментарі. І посилання на реєстрацію на євросервері БДО ми теж залишимо. The Division. Розробники з Ubisoft проінформували геймерів про зміну планів щодо розвитку шутера The Division два. Обіцяне сюжетне доповнення вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році, а замість нього всі сили команди будуть спрямовані на випуск масштабного, безкоштовного оновлення Project Resolve. У цьому апдейті Ubisoft планує тисячі поліпшень і виправлень, які стосуються всіх елементів The Division два. Вихід The Division два Project Resolve заплановано на шосте лютого, а на тестових серверах оновлення з'явиться п'ятнадцятого грудня. Після виходу Project Resolve розробники продовжать розвивати гру в рамках шостого року підтримки The Division два. Така зміна планів відбулась заради глобального поліпшення кожного аспекту The Division, щоб гра залишалася актуальною і популярною протягом довгого часу. Також пам'ятаємо, що у розробці знаходиться безкоштовно Tom Clancy's The Division Heartland. Подивимось, що з цього вийде. Маємо нові подробиці про Exodus від розробників. Однією з головних особливостей Exodus стане нерівномірний перебіг часу на різних планетах. Гравці можуть покинути якесь місце всього на кілька днів, а після повернення виявиться, що там вже минули століття, і ситуація докірно змінилася. І це безпосередньо вплине на сюжет гри. Цими особливостями Exodus нагадує відомий фільм «Інтерстеллар». У центрі події гри опиняються мандрівники. Це група людей, які досліджують космос і стикаються з ворожими формами інопланетного життя.
Їхнє завдання – знайти та забрати в інопланетян якісь артефакти, які допоможуть людству вижити на незнайомих планетах, і кожен артефакт впливатиме на геймплей Exodus. Як і личить рольовій грі, кожна ситуація в Exodus передбачає кілька шляхів для вирішення задач. Розробники вже запустили сайт Exodus, де можна знайти багато цікавої інформації. Роблячи висновки з успіху Baldur's Gate три, розробники не виключають, що гра спершу вийде в ранньому доступі та поступово покращуватиметься з урахуванням побажань публіки. Але про це поки що рано говорити. Exodus розробляють для пі ес п'ять, Xbox Series і пе ка. Відбивати ядерні удари у грі з відкритим світом, ще й у Souls-like стилі, вже можна в демоверсії V A Proxy. Розробник Pyrolith твітнув: «Виходьте грати в демо і парируйте Бога, або переслідуйте місцеві машини, які займаються своїми справами». Відео показує, як наш механічний герой блокує величезну машину, яка за розмірами перевершує більшість мегабосів в екшен-іграх. Наша місія полягає в тому, щоб знищити цю ходячу зброю у безшовному відкритому світі, створеному вручну. Настільки ж неочікуваною, як і відбиття ядерної бомби, є для нас обіцянка прекрасного світу, що занепадає, який малює захоплюючі сцени, що розповідають історії. Нам цікаво подивитись, як буде розвиватись V A Proxy, але вже чітко прослідковуються механіки Sekiro та Risk of the Rain два. Майже закінчилось бета-тестування піратського екшену Skull and Bones, хоча до вісімнадцятого грудня ще можна встигнути. Пірати на півставки могли протестувати гру на PlayStation п'ять, Xbox Series і пе ка. Досягнутий у бета-версії прогрес не можна перенести в повну версію гри, але за участь у тестуванні гравцям дають трошки внутрішньоігрових бонусів. Реліз Skull and Bones відбудеться шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваємось, що більше переносів не буде. А ми тестували поточний стан гри і вже готуємо для вас відео, що вийде наступного тижня. The Finals зараз безумовно має гарний онлайн. Але є питання. Ми вже розповідали, як ми грали на бета-тесті, а зараз перевірили і стан гри після релізу. Посилання на відео з суб'єктивними і чесними враженнями котика Норая і котика Йомі залишимо під відео. На нашу думку, ця гра ідеальна для гравців, що хотіли більш аркадний Battlefield в іншому сеттингу. Перший сплеск онлайну спаде, але стабільний онлайн залишиться непоганим. І гра займе свою нішу між батлою та колдою з іншою обгорткою. Destiny два Legacy Collection роздають безкоштовно в Epic Games Store до двадцятого грудня. Встигніть забрати ці сюжетні доповнення.
Наша постійна рубрика «Чорне та біле». Одна сумна і одна добра новина. Почнемо з напівгарної новини. Давайте ми не будемо розповідати в подробицях, як одна гуснява студія через чотири дні після релізу гри мильної бульбашки об'явила себе банкротами і поплила на дно болота відпочивати з грошима, які встигла отримати. Не для такого сміття наші новини. А краще нагадаємо, розгледіти таке лайно до покупки вам завжди можуть допомогти Steam-куратор від Січі. А тепер погана новина. Американська організація Entertainment Software Association офіційно визнала, що виставка Е три відходить у минуле. На жаль, для багатьох геймерів знаменита виставка Electronic Entertainment Expo, відома як Е три, так і не змогла оговтатися від кризи та, попри оптимістичні заяви організаторів, більше не повернеться. Причин тому багато. Чимале значення мала пандемія ковід, але слід визначити головне – формат виставки застарів. Навіть у найкращі роки Е три з кожним разом привертала все менше уваги. Однак геймери не залишаться без гучних заходів, оскільки великі розробники все більше переходять до проведення власних шоу, а Джеф Кілі надав гідну заміну Е три у вигляді Summer Game Fest The Game Award і низки інших заходів. Понад двадцяти років шоу дарувало геймерам величезну кількість анонсів, які в епоху інтернету і так непогано розходяться і набирають багато переглядів. А інші заходи цілком перекривають потребу у концентрованій кількості видовищних анонсів. Тому проводжаємо Е три з гарними спогадами, але ці зміни були невідворотними. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а лайк і підписка на наш YouTube безкоштовні. З вами була ваша команда котиків. Підписуйтесь на канал, грайте тільки в якісні ігри, донатьте на Зе Се У і слава Україні!